Олег нервував. Наталка в таких випадках говорила, що він до краю роздратований. Від цієї фрази він дратувався ще більше. І було від чого нервувати, як він міг так потрапити між двох жінок, адже як добре все починалося. Він був нікому невідомим та досить посереднім архітектором і знав про це, але дуже мріяв опинитися у великому місті на добрій посаді. А чому б і ні? Зрештою, він був гарний, самовпевнений і цілком міг би керувати колективом. Керувати ж не вигадувати будь-які дизайни та макети будівель. А здібності до управління він має, от тільки не щастило, до певного моменту. Навіщо він пішов на виставку авангардного мистецтва, Олег і сам не знав, але саме там він познайомився з Наталкою. «Київська штучка», – прошепотів йому на вухо старий приятель Борис. Працює у великому архітектурному бюро. У наше місто приїхала бабусину квартиру продавати. Не стало бабусі рік тому, а більше нікого в неї немає. І чоловіка? І чоловіка, хмикнув Борис. Натомість є своя квартира у Києві. А ти що, око на неї поклав? Не твоя справа. Наталка зі своїми сірими очима та округлими формами Олегу справді сподобалася. Скинути її трохи, звичайно, але й так непогано. Головне – наявність власної квартири у великому місті та зв'язки в бюро, де Олег міг би зробити кар'єру. Зачарувати цю просту дівчину, і як вона могла так добре влаштуватися зі своєю скромністю, Олегу не складало труднощів. Декілька розумних фраз з приводу представлених на виставці робіт, важкий погляд, запрошення на прогулянку, що закінчилося вечерею в ресторані. І за тиждень Наталка вже сама його покликала з собою. двадцятишестирічна дівчина давно мріяла про заміжжя і тепер повірила, що зустріла свого нареченого, який до своїх тридцяти років шукав лише її. «Олег, а хочеш поїдемо зі мною?» – запитала вона і почервоніла. «Та навіщо я тобі там потрібний? Напевно, у тебе в місті купа шанувальників, а я бідний провінціал». Олег зіграв справжній смуток із цього приводу і навіть голосно зітхнув для переконливості. «Що ти, нема в мене нікого, а тобі тут лишатися не можна, у тебе ж талант, а до нас на роботу якраз архітектор потрібен». Наталка наприкінці цієї палкої мови знову трохи почервоніла і відвела погляд. «А знаєш, – промовив Олег, ніби щойно наважившись, – я, мабуть, ризикну, но не відпускати ж тебе, коли тільки знайшов своє кохання». Наталка, звісно, намагалася не світитися від щастя після такого зізнання, але вдалося їй це погано. За два тижні Олег вже обживався у трикімнатній квартирі дівчини, точніше нареченої. Вони вирішили одружитися якнайшвидше, і Наталка боялася повірити у своє щастя.
Весілля було скромним, але дуже романтичним. Олег влаштувався до того ж архітектурного бюро, де працювала дружина. З дня їхнього весілля минуло три роки, за які Олег кар'єри так і не зробив, хоча працював старанно і навіть заслуговував на похвалу та премії від начальства. Це його нервувало не менше, ніж розмови дружини про дитину. «Наталю, та ти зрозумій, рано нам ще дітей заводити. Знаєш, скільки на дитину грошей треба?» – сказав Олег. «Олеже, а як же інші виховують? Не всі ж таки мільйонери. А у нас і квартира є, в іпотеку не треба влазити, і заробітки гідні та стабільні. Чого чекати? Годинники цокають у нас обох, між іншим», – відповіла дружина. «Ще трохи треба зачекати. От стану начальником відділу, тоді повернемося до цього питання», – просив Олег. Ну не визнавати ж було йому, що дітей він не любить і не хоче, так і на вулиці опинитися недовго. «Добре», – зітхала Наталка. Такі розмови в останній рік стали відбуватися все частіше, і в Олега вже закінчувалися аргументи проти. Аж раптом у їхньому бюро з'явилася дівчина з чудовим ім'ям Оленка. Прибула вона за кордону, де навчалася кілька років, і була улюбленою племінницею боса Георгія Івановича. Звісно, з низів їй кар'єру починати не довелося, одразу стала начальницею відділу кадрів. А ще вона миттєво поклала око на Олега, та й вона його зацікавила. Ритуальні танці були короткими. Олена запросила Олега до свого кабінету і беззаперечно заявила, що він їй подобається, і вона запрошує його на побачення. «Нічого, що я одружений?» – з усмішкою запитав Олег. «Це ненадовго», – Олена подивилась йому прямо в очі. Через три дні вони стали коханцями. На роботі ретельно шифрувалися, на прохання Олега. Він ще не зрозумів, чи витяг черговий виграшний квиток, чи Олена з ним просто розважається. Через три місяці Олега несподівано призначили на місце начальника відділу, який відбув в інше місто керувати філією. «Ти ж розумієш, що це місце тобі не з неба впало?» – поцікавилась Олена в нього. «Ну, я добрий співробітник», – промовив Олег. «Та гаразд тобі, зрозумів я, зрозумів, дякую. І тобі обов'язково за це відплатиться, прямо сьогодні ввечері». Олегу було все важче обманювати дружину про затримки на роботі, адже вони працювали в одному офісі, хоч і на різних поверхах. Але це підвищення доводило, що недарма чоловік затримувався. Втім, Наталя йому й так вірила. Ось наївна, навіть трохи буде шкода з нею розлучатися, а може й не доведеться? Наталя у ролі дружини його цілком влаштовувала, іноді, щоправда, дратувала надмірною турботою. Олена ж влаштовувала як дама для відпочинку.
Навіть не думай про це, не витримала Олена, коли одного разу Олег, наче жартома, поділився з нею цими своїми думками. Я не маю наміру довго ділити тебе з цією жінкою. Тихо, тихо, Олег кинувся її обіймати. Переборщив жартами. І взагалі, коли ти плануєш їй все сказати та подати на розлучення? Запитала Олена. Ну, Люба, зараз не час. У Наталки завал на роботі, та й почувається вона не дуже добре. Треба почекати, вдавано зітхав Олег. Будь ласка, не затягуй з цим, інакше я сама їй все розповім. Олена явно роздратувалася. Та й набридло й дивитися на щасливе обличчя Наталки при випадкових зустрічах у коридорах офісу. Ось як тут Олегу не нервувати? Ще місяць йому вдавалося вигадувати відмовки, но ніяк він не міг наважитися на розлучення. Адже Наталя йому так допомогла, можна сказати, витягла його з безперспективного міста, підтримувала у всьому, підбадьорювала. Нагода змінити все на свою користь трапилася Олені несподівано. Вони з Олегом розмовляли в коридорі офісу на якісь абстрактні теми, як завжди стоячи на відстані один від одного, коли з кабінету вийшла Наталка. «Коханий, ти сьогодні знову приїдеш до мене ночувати? Я так скучила», – досить голосно вимовила Олена і раптово обійняла його і пригорнулася. «Так, звичайно», – відповів Олег. «Ти що, побачать?» – прошипів він, схаменувшись і м'яко відсторонив дівчину. Наталку він не побачив, стояв до неї спиною. Натомість Наталі нічого пояснювати не треба було. Вона на власні очі побачила і почула те, про що в офісі давно шепотіли. А вона вірила чоловікові, а не цим чуткам. «У тебе стосунки з Оленою?» – прямо запитала Наталка у чоловіка, коли того вечора він знову почав їй щось говорити про завал на роботі та проблеми, які не дозволяють йому вчасно прийти додому. «Що ти взяла?» – злякався Олег. «Це все неправда». «Що саме неправда?» «Ну, все, що тобі хтось наговорив. Олег, я вас бачила, обманювати безглуздо». «Ну, раз бачила, то так», – розлютився Олег. «Зрештою, скільки можна? Завтра забереш речі, а сьогодні не приходь», – твердо сказала Наталка і підозріло спокійно попрямувала до виходу. Звичайно, вона проплакала весь вечір. Звичайно, кілька разів поривалася зателефонувати Олегу чи навіть самій Олені, висказати їм все. Але змогла себе стримати, тим більше, що вона носила дитину, і це було найважливіше. Цією новиною вона днями хотіла поділитися з чоловіком. Просто готувалася, підозрюючи, що він не зрадіє. Тепер повідомляти не доведеться. Олег забрав свої речі наступного дня і переїхав до задоволеної Олени. Він не став з нею сваритися через те, що вона його підставила перед дружиною. Який сенс? Тож навіть краще, не довелося нічого пояснювати. Тільки тепер Олена вирішила, що Наталку бачити не бажає. Ніколи та ніде. «Та що я можу зробити?» – дивувався Олег. «Не знаю, що хочеш. Попроси її звільнитися», – лютувала Олена. «Або підстав якось, щоб жодне нормальне бюро потім твою Наталку не взяли. Бачити її не можу».
Взагалі-то це ти в неї чоловіка переманила, буркнув Олег. Чого ти ще хочеш? Що? Ти так зі мною не розмовляй, а то й сам без роботи залишишся. Тихо, тихо, я пожартував. Насправді Олегу теж не хотілося бачити Наталку, але запропонувати їй звільнитися йому нахабства все-таки не вистачило. Зате вистачило кмітливості підставити колишню дружину. Усього вніс кілька правок у її проект, доступ до комп'ютерів співробітників у нього як начальника відділа був. Звичайно, будь-хто міг відстежити, хто вніс зміни, тому Олегу довелося заплатити сторонньому айтішнику, щоб той навчив його, як приховати сліди. Замовник завернув проект зі скандалом. Олег спеціально вибрав цього нервового бізнесмена. Наталку викликав у кабінет Георгій Іванович. Про що вони розмовляли, ніхто не чув, але за півгодини приїхала швидка і забрала жінку. Після зради чоловіка Наталя дуже намагалася тримати себе в руках і не показувати на роботі, що й дуже погано морально. Їй це вдавалося, але проблема із замовником дотиснула її. У кабінеті у начальника, який розмовляв з нею суворо, але голос не підвищував, Наталка розплакалася, а потім все потемніло в очах. Опам'яталася вже в палаті. «Як моя дитина?» – насамперед спитала вона. «Дитина?» – здивувався молодий спеціаліст. «Ви не були вагітні». «Але як же? І тест показав». «Так буває», – заспокійливо промовив спеціаліст і почав щось пояснювати про особливості жіночого організму. Додому Наталя потрапила лише наступного дня. Вона нікого не хотіла ні бачити, ні чути. Відповіла лише на дзвінок із роботи, повідомивши, що звільняється. Заяву напише пізніше. Тиждень Наталка не виходила з дому. Спала, щось їла і бездумно дивилась у телевізор, нічого там не бачачи. Їй треба було вирішити, як далі жити. Дзвінок у двері вона почула не одразу. «Наталка, ти куди зникла?» На порозі стояла колега Оля. «Сидиш тут одна, нічого не знаєш». «Що я маю знати?» – мляво поцікавилась Наталка. «Так у нас весь офіс гуде». Оля пройшла на кухню. Георгій Іванович, після того, як тебе забрала швидка, провів ціле розслідування. І, звісно, швидко з'ясував, що твій проект зіпсував Олег. Той замітав сліди, але ж ти знаєш нашого айтішника. Наталя покивала. Знає. Ось, ну а далі справа техніки. З'ясувалося, що Олег тебе покинув через Олену. Та в кабінеті дядька чомусь голосно обурювалася і вийшла незадоволена. Загалом Олега звільнили з ганебною репутацією. Олена залишилася, звичайно, але, гадаю, сама піде. Тож повертайся, Наталко. Ні, похитала головою Наталя. Поки Олена там, вона мені спокою не дасть, та й бачити її я не хочу. Ми так і подумали, заявила Оля. Георгій Іванович, як ти розумієш, племінницю вигнати не може, але дуже хоче тобі допомогти. Ось номер телефону. Це його добрий приятель, давно шукає собі тямущого співробітника. Подзвони, нічого не втрачаєш.
Через два тижні Наталя вийшла на нову роботу. Весь цей час їй дзвонив і писав Олег. Вона не стала його слухати, просто скрізь заблокувала. Залишилося тільки отримати свідоцтво про розлучення, і все у неї буде добре.